Згадав зі свого дитинства. І тільки, тільки позитивні емоції. Тільки так. Е, Що з приводу взагалі, да, що ми тут <laughs> робимо, да.
Яким чином так?
А ви вже там представили, да? Не треба представлятися, нічого, все добре.
Так. Ні, ми все запишемо.
Е, До нас звернулись е, з- е, з проханням допомогти зробити збор на е, влаштування на, на дитячий спортивного майданчику. Ми допомогли інформаційно, е, виклали в своїй мережі Труха, плюс е, свої кошти від благодійного фонду Труха Україна додали, е, плюс долучили блогерів, наприклад, Саша Бо доп- допомагала. І таким чином швидко зібрали гроші і ось покликали на відкриття. Дуже приємно, прям з Києва приїхав. І, і я зі своєю родиною приїхав, і хлопчик бігає, теж йому все подобається.
Е, Скажіть, будь ласка, ось в вашому житті таких ініціатив є чимало безпосередньо, ось чи це все з повномасштабною війною ще більше хочеться допомагати?
Ми, ми до повномасштабного вторгнення робили кілька таких допомог. Е, Ми, ми з Харкова, і Труха – це е, правдивий Харків, да? І ну, місцевого рівня.
Так.
Е, Потім, коли вторгнення, коли ми зросли і стали національним, то ми на постійній основі, ну, насамперед ми допомагаємо Зе Ес У, е, дрони тощо, да, там і всі. І ми допомагаємо постраждалим сім'ям від прильотів е, ракет. І є і- ініціативи, наприклад, я їздив і в Чернівці, і в Хмельницький, і допомагаємо діткам. Не так е, багато, не так часто, як хотілося би, але така і ініціатива є, і ось зараз тут, і дуже приємно, дуже класно.
Дуже вам дякуємо насамперед за все і за те, що ви тут.
Дякую вам.